Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це підбірка романтичних дорам та серіалів. Південна Корея. Так я одружився з антифанаткою. Екранізація корейської одноіменної манхви. У дві тисячі шістнадцятому році китайці випустили свій фільм-адаптацію, але ми говоримо про корейську дораму. Лі Геньйон – журналістка не дуже серйозної преси. Якось Геньйон стає очевидицею агресивної поведінки провідного артиста Кореї Худжуна, що суперечить його ванільному образу, і взагалі між ними виникає суперечка, а далі Геньйон звільняють з роботи. Звісно, вона впевнена, що це Худжун постарався, тому розпочинає бурхливу антифанатську діяльність. Зрештою, щоб продемонструвати публічне примирення Худжуна і Геньйон, вони беруть участь у реаліті-шоу з назви «Так я одружився з антифанаткою». Друга дорамна пара О Ін Хьон, дівчина, яка все ніяк не може досягти успіху в шоу-бізнесі, і Дже Джун, психологічно нестабільний антагоніст головного героя Худжуна. Джеджун трошки дурко, але няшний, постійно потопає у своїх нав'язливих ідеях фікс. Коли ця дорама транслювалася, вона мене не зацікавила, а наразі сто відсотків мій варіант, але є певні недоліки. Моя суб'єктивна думка – невдалий каст акторок, актори-чоловіки їх затьмарюють. Чоловічі герої типові, як і жіночі, але цікавіші, виразніші. Такий от дисбаланс. Німеччина. Імператриця. Костюмована мелодрама про відому королівську пару Франца Йосифа, австрійського імператора, і Єлизавету Баварську. Треба розуміти, що це не документальний проєкт, а авторське бачення історії цих знаменитих постатей, ще й адаптоване для масового глядача. Мені сподобалось. Романтична лінія чутлива, він дивиться на неї закоханими очима, я не дуже полюбляю оце вірю, не вірю, але вірю. Водночас Франц скований обов'язком. З одного боку у нього вимоглива матір та імперія, з іншого кохана, яка жадає вільного життя, не хоче бути заручницею в палаці. Єлизавета не хоче бути обтяженою церемоніалом, королівським етикетом. Японія. Перше кохання. Ногучі Яя, таксистка, розлучена, має сина. Намікі Харумічі наразі працює охоронцем, одружений, а колись він був військовим пілотом. Автори оповідають про Яю та Харумічі у зрілому віці і паралельно поступово занурюють глядача в їх минуле, як у шкільні часи вони закохались одне в одного. Зворушливе, доленосне кохання. Цю дораму треба пропускати через себе. Цей вайб ностальгії за минулим, самотності. Відчуваєш, що втрачено щось дійсно важливе, якась частина тебе загублена. Коли вони один без одного, то живуть неповноцінним життям. Я в захваті від режисерської роботи. Туреччина. Постукай в мої двері.
Еда Ілдіс розраховувала на міжнародну стипендію, але не змогла продовжити навчання, бо компанія Серкана Болата скасувала стипендію. Звинувачує в цьому кого? Серкана Болата. А вона дівчина з палким характером. Перша їх зустріч та й інші феєричні. Через певні обставини від перепалок вони перейшли до укладення договору, і тепер Еда вдає фіктивну наречену Серкана. До того ж, раніше Серкан розійшовся зі своєю дівчиною Селін, але типу хоче її повернути. Група української озвучки ділить навпіл кожну серію для зручності, тому кількість серій не буде співпадати з офіційною турецькою. Кохання на прокат. В дорамному світі ми називаємо цю тематику бос та підлегла. Дефне – бідна дівчина, живе з бабусею, братом і молодшою сестрою. Брат заборгував лихварям двісті тисяч лір. Дефне змушена того неробу рятувати. Омер – бос і дизайнер жіночого взуття у власній компанії. Цю компанію він побудував разом з другом Сінаном. Підлеглі знають Омера як суворого начальника, а Сінана як м'якого. Хитра тітка Омера Наріман має свій план і їй потрібна дівчина, яка змогла б закохати Омера в себе. Наріман бачить, як Омер привселюдно цілує Дефне, тому наймає її і проштовхує на посаду помічниці Омера. На жаль, серіал озвучено не повністю. Статус стосунків усе складно. Айшегюль Дінч – мила простачка. Друзі Айшегюль – нахабна парочка, Ефе і Едже обманули її, шахрайським чином позбавили даху над головою. Не будемо обговорювати всі поневіряння Айшегюль. В підсумку знаменитий актор Джан Текін придбав її будинок. Єдине, що залишилось від покійних батьків. Дівчині нікуди йти. Джан домовився з нею про фіктивний шлюб, розлучення через півроку. Вона також повинна прибирати оселю, натомість він віддасть її будинок назад. Тут щось на кшталт любовного чотирикутника, в якому задіяні, окрім Айшегюль і Джана, Еліф, від нерозділених почуттів до неї страждає Джан, і Мурат, його кохає Еліф. Ознайомилась з турецькими серіалами, на мою думку, їх мінуси – це завелика кількість серій і надто повільний розвиток подій. Один крок вперед, десять назад і так постійно. Велика Британія. Будка поцілунків. Це трилогія, три фільми. Ель Еванс і Лі Фін – друзі умовно від народження. Росли як двійнята і були майже нерозлучні. Ноа Фін – старший брат Лі, забіяка, ласий шматочок для дівчат. А Лі типу врівноваженіший, скромніший хлопець. У братів складні стосунки, тому Ель постійно як між молотом і ковадлом, між братами Лі, її найліпшим другом, і Ноа, хлопцем, в якого вона закохана. Глядач разом з цими героями проходить етапи дорослішання, своєрідну школу кіношного життя.
Вже не вперше помічаю, що коли одну історію екранізують в декількох фільмах, перший мені подобається найбільше, а далі зміст розтікається. Пари сходяться, розходяться, обов'язково з'являється якесь зайве колесо у стосунках. Штучно нарощується мелодраматизм, щоб підтримувати інтерес глядача. Дякую за перегляд, на все добре.